Все работают в напряжении. Одна машина згоріла, а дві машини потрапили під обстріл. Ціни впали вдвоє. Спекулянти за безцін скупляють зерно. Сьогодні фермер не може купити семена. Наше діло – вирощувати хліб. Варбанець Володимир Васильович, голова приватного підприємства «Макітра». Нашому підприємству двадцять один рік, двісті вісімнадцять гектарів землі, на якої вирощуємо озиму пшеницю, соняшник і другі культури – люцерну, суданку, кормові культури. В нашому районі перевізники машини, які возили на ріні зерно, одна машина згоріла, а дві машини потрапили під обстріл. Шибки побило, кузова побило. Всі працюють в напряженні. Мені сьогодні сімдесят чотири роки. Я роблю на цій землі своїми руками, купив ці склади, купив техніку, купив все. І сьогодні, щоб прилетіло щось до нас, і я, ну, це неприємно, але стараємось, робимо. Держава дає нам кредити льготні, п'ять, сім, дев'ять відсотків. Последние два года очень засушливые. От сьогодні йде посівна кампанія.
Давай, давай, давай назад, Ваня. Давай, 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 давай. Давай, Віра, подимай. Це ж бачите, яка у нас механізація. Да, да. Що, що механізація?
А це я купив сівалку, що сіє по нулю. Повинен був робити одну дисковку, другу дисковку, культивацію, а потім сіяти. Тут і дисковка не залізеш. Трещины по полметра. Четвертий місяць нет осадков. А з початком війни ціни впали вдвоє на сільхозпродукцію, а на соляру, на запчастини, на техніку, на добрива, захист рослин, хімія виросла в два рази. С первого первого двадцать четвёртого года вступает закон до десяти тысяч скупать землю. Ни один фермер не купит даже сотки земли. десять тысяч гектар земли. Вы представляете, какая это сумма? Если сегодня фермер не может купить семена, э, дизельное топливо, отсеяться, Как он может купить эту землю? У него ни склада нет, ни техники нет. Он нанимает трактор посеять, комбайн нанимает убрать, машину нанимает вывезти зерно в порт. Ему остается п'ять-десять відсотків від урожаю. Если я рентабельно сработал, мені треба продати хоча б за п'ять тисяч тонну пшениці. А мені пропонують сьогодні три тисячі гривень. Дешеве зерно пов'язане з реалізацією. Порти закриті, не роблять, ніхто не скуплює зерно. Малий бізнес не має де хранити зерно. Він його здає по чому є. Це трейдери такі, спекулянти, які сьогодні за безцінь скупляють зерно, а почнеться коридор, вони будуть продавати в триста доларів, а зараз дев'яносто доларів тонна зерна.
Ви продаєте своє за кордон?
Ні. За кордон може продати тільки великий холдинг. Зараз на складі лежить минулорічної пшениці врожаю двадцять другого року сімдесят тонн і двісті двадцять тонн цьогорічної лежить.
Де ви берете сили, мотивацію далі займатися своєю справою? Не
Я в цьому господарстві проробив сорок дев'ять років. Я сьогодні орендую землю у цих дідушек і бабушек. Я заключив з ними договір на сім років. А що я сьогодні покину, викину їх і скажу, що все, я не буду займатися. Мене совість не дозволяє. Я взяв оренду, я должен е, виростити урожай, з людьми розчитатися, е, країні, государству заплатити налоги, е, бо громада має жити. На наше О Т Г бувша районна лікарня, шість школ. Це все фермери тримають, предпринимателі платять налоги, ми держимо, живемо. Отака справа. Нам потрібен мир, щоб ми могли працювати.